Куп'янську. Ворог дуже добре розуміє, де яка труба і куди йде. Не хочеш лізти в трубу – отримай по пиці. Не допомагає це, поставили перед строєм розстріл і наступний точно полізе. Ще одне завдання політичне – дійти до якогось визначного місця і по-тихому, швидко розгорнути ганчірку, яка називається триколором. Тут противник прорахувався. Сили оборони мають надійну комунікацію і взаємодію. Місто Куп'янськ залишиться під синьо-жовтим стягом. Друзі, радий вітати на просторі «Ахіллес-інформ». Топові запитання, які ви задавали протягом вересня місяця і загалом. Тож, перше, це газова труба Куп'янська, де противник зумів переправитись з лівого на правий берег. Проговоримо причинно-наслідкові зв'язки. Чому так трапилось і що необхідно робити, щоб подібних ситуацій в майбутньому не виникало. Перше. Коли правий берег контролювався ще силами оборони України, були закриті засови. Засови – це такі штуки, які перекривають велику газову трубу і унеможливлюють подачу газу. Їх обійти достатньо складно. А також в інженерному плані сили оборони цю трубу пошкодили. На жаль, не було фізичної можливості загнати важку техніку, ескаватори, щоб розкопати ту трубу, потім вирізати, кранами підняти, покласти на автівки і вивести її. Тобто зовсім унеможливити просування противника. Чому такої можливості не було? Тому що ця частина правобережної Куп'янщини знаходилася під вогневим впливом противника. Це артилерія, це дрони камікадзе, це бойова авіація противника. Як наслідок, все, що ми могли зробити, ми зробили, пошкодили її. З плином динаміки ведення бойових дій, а також просування противника, ця частина території в районі населеного пункту Голубівка опинилася в окупації. Як наслідок, противник зумів в інженерному плані відновити трубу і зробив сполучення з лівого на правий берег. Як же він заганяє своїх військових в ту саму трубу? Ви можете знайти непоодинокі відео, як військові розправляються зі своїм особовим складом. Не хочеш лізти в трубу – отримай по пиці. Не допомагає це, поставили перед строєм розстріл і наступний точно полізе. Також противник використовує певні технічні засоби пересування, як би це дивно не звучало, але це виявилося ефективно. Спочатку там, де діаметр труби дозволяє, це були електричні самокати, де діаметр труби під річкою Оскіл звужується, перелягали в горизонтальне положення на електричні тілешки і просувалися з лівого на правий берег достатньо швидко, після чого викопали декілька місць в трубі і вилізли з-під землі. На якій глибині залягає труба? Десь це пів метра, десь два метри, десь навіть два з половиною. Як наслідок, противник може викопатися, по суті, в будь-якому місці. Навіть якщо труба пошкоджена, вони викопались під землею, обкопались і знову в неї врізались, рухаються по тому самому сполученню.
Тож, силами оборони, як тільки було встановлено, що противник почав застосовувати саме це сполучення через газову трубу як транспортну мережу, було нанесено вогневе ураження в районі самої річки Оскіл, де по дну проходить та сама газова труба. Як наслідок, це призвело до затоплення, і на поточний момент ворог трубу не застосовує для переміщення своїх сил та засобів. Їм знову довелося перейти до практики пересування на відкритому просторі з лівої на правий берег через річку Оскіл за рахунок імпровізованих переправ. Як це відбувається? Противник вздовж річки Оскіл на лівому березі вибирає те місце, де високий очерет, де найбільше зелені насадження підходять саме до річки. Далі його піхотинець перепливає з лівого на правий берег, зав'язує мотузку або трос на дереві на правому вже березі, інший кінець залишається на лівому. Далі біжить група піхотинців з двох, трьох, п'яти військовослужбовців з надувними камерами, човнами та плотами. Потім цей трос чи мотузка швидко натягується, і як наслідок противник перебирається таким чином з лівого на правий берег. Які ж ворог несе втрати під час пересування через річку Оскіл? З десяти військовослужбовців в середньому сім залишається на лівому березі, а також тоне в річці Оскіл. І лише три досягають правобережного Куп'янська, де накопичуються і як наслідок в подальшому проводять ударно-штурмові дії. На поточний момент водний покрив контролюється дронами Сил оборони, зокрема чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес», і ми наносимо системне вогневе ураження по противнику. Як наслідок, силам оборони вдалося провести контрдиверсійні заходи і на північно-західній околиці противника витіснити з тих районів, які йому вдалося зайняти в попередні періоди. Для чого противник інфільтрується і просочується між наших бойових порядків? Є для цього три завдання. Завдання номер один – це спостереження. Противник намагається спостерігати за пересуванням нашої логістики, коли вона найбільш активна, які найбільш активні маршрути висування. Тому що за рахунок своїх розвідувальних засобів йому повною мірою не вдається цього зробити. Сили оборони, чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» збивають значну кількість тих самих розвідувальних засобів противника за рахунок наших дронів-перехоплювачів. Тож противник вимушений спостерігати це за рахунок застосування диверсійно-розвідувальних груп. Це завдання перше. Друге завдання – це збір інформації по розташуванню сил оборони, де знаходяться безпілотники, де знаходяться мінометники, де знаходиться українська артилерія. І передача цієї інформації відповідно на засоби ураження російсько-окупаційних військ. І третя складова. Інколи вони просто залягають в певних районах і жодним чином себе не проявляють до того часу, доки по фронту не підуть активні наступальні дії, чергова хвиля. І ось коли ця хвиля починає підніматися, противник активізує свої групи для вчинення диверсійних заходів, тобто вогневого впливу по наших пілотах, по нашій артилерії та по інших засобах, які впливають на противника. Ця тактика противника дуже-дуже добре відома силам оборони, тому нам вдалося ефективно виявити місця розташування особового складу в наших тилових частинах, а також провести контрдиверсійні дії, знайти ці групи та ліквідувати.
Що стосується присутності противника в самому місті Куп'янськ. За рахунок диверсійно-розвідувальних груп противник просочується в саме місто. За якою тактикою? Перше, вони переодягаються в цивільне. Друге, вони одягають український піксель. І які їхні завдання? Точно такі самі – спостереження. Також їм важливо, маскуючись під цивільних, просунутися як можна глибше в саме місто Куп'янськ для того, щоб подивитися, де знаходяться структурні підрозділи Сил оборони і передати цю інформацію на своє керівництво. А також, відповідно, для того, щоб виявити і знайти тих, хто забезпечує очі, які бачать противника на передній лінії бойового зіткнення, наших пілотів. Тож противник, користуючись тим, що не всі скористувалися програмою евакуації, яка була визначена органами державного управління саме в цьому місці, в Куп'янську залишається приблизно дев'ятсот цивільних, намагається використати це собі на користь і змішатися з цивільним населенням. І я вам маю сказати абсолютно відверто, що це займає дуже і дуже багато часу розрізнити, де є цивільний, а де прихований ворог. Що стосується українського однострію, тут противник прорахувався. Чому прорахувався? Тому що сили оборони мають надійну комунікацію і взаємодію. І розпізнавання свій чужий знаходиться на достатньо високому рівні. В самому місті Куп'янську зараз тривають контрдиверсійні дії, а саме пошук розвідувально-диверсійних груп, яким вдалося просочитися в саме місто. І, звісно, це блокування противника на північно-західній околиці. Тому є всі перспективи, надії і можливості, що місто Куп'янськ залишиться під синьо-жовтим стягом. Також проговоримо про політичні завдання противника. Вони намагаються під виглядом цивільних дійти до якогось визначного місця, до прикладу, до центральної площі, і по-тихому, швидко розгорнути ганчірку, яка називається триколором. Зробити фотографію на свій Мавік, і після цього вийде новина на різних помийках Російської Федерації про те, що нібито противник в Куп'янську має успіх і контролює якийсь із районів. І нікого не цікавить, що за мить після тієї фотографії він був ліквідований силами оборони. На поточний момент противник не контролює жодного кварталу в місті Куп'янську. Присутність його невисока, є саме диверсійно-розвідувальних груп, але сили оборони вживають заходів щодо повної зачистки міста. Також коротко хотілося б сказати про саму війну, що в кожного, навіть військового, в кожного своє сприйняття, в залежності від того, кому як довелося, в яких бойових діях, на якому відтинку, в яких умовах приймати участь в боях. Хтось пройшов загальновійськовий вишкіл і, наближаючись до лінії бойового зіткнення, був атакований ворожим дроном, після чого отримав поранення і пішов на реабілітацію. Хтось на позиціях просидів півроку, бо не було можливості провести ротаційні заходи. І все доставлялося необхідне для ведення бойових дій, патрони, боєприпаси, батарейки, рації за рахунок роботизованих наземних комплексів або по повітрю за рахунок наших безпілотників. Хтось прийняв надзвичайно жорсткий бій і чекав своєї евакуації три доби. Хтось не дочекався. Хтось воював на абсолютно спаленому полі, тій чи іншій посадці. Комусь довелось проводити зачистки населених пунктів. Я вам маю сказати, що війна довго стукає, але приходить в одну мить. Що мається на увазі? Місто Куп'янськ звикло до постійних обстрілів. Навіть в попередні періоди противник закидував керовані авіабомби, противник намагався бити по місту за рахунок реактивної артилерії, дальнобійної ствольної артилерії в тому числі. І люди до цього звикли. Ті, які залишилися, це наші українці. І дев'яносто вісім відсотків це ті люди, які мають проукраїнську позицію. Чому вони залишилися? Бо їхнє подвір'я – це все, що вони нажили протягом всього життя. І вся складність війни не була усвідомлена повною мірою, бо звикли до того, що вибухає, звикли до того, що чують роботу гармат. Чому я кажу, що війна приходить в одну мить? Коли противник заскакує в той чи інший населений пункт, навіть своїми диверсійно-розвідувальними групами. Хочу, щоб ви поглянули моїми очима, як це відбувається. Ось тут один будинок, де проживає певна кількість цивільних. І коли ти заходиш до них, був випадок, коли вони святкували день народження. В тих умовах настільки це можливо. В той же момент інша хата була уражена авіаційною бомбою противника. Сусіди загинули і випарувались буквально. А в наступній хаті вже знаходилися росіяни. А ще через один двір люди порались по господарству, годували своїх домашніх тварин, курей, свиней. Це страшне, коли війна застає вас в певному квадраті, вас, цивільних. І тоді стає зрозуміло, що не можна безпечно і покинути населений пункт, і звернутися нема до кого, тому що сили оборони зайняті своїми завданнями. І добре, коли стається так, що ми з вами перетинаємося, і ми, відкладаючи інші задачі, ризикуючи своїм життям та здоров'ям, проводимо все можливе для того, щоб вас вивести. Багато волонтерських організацій здійснюють подібну роботу, ризикуючи власними життями, забирають, коли вже останньої надії не залишилося. Тому закликаю кожного, до кого війна стукає в двері. Будь ласка, якщо оголошено законною владою евакуація, дослухайтесь і евакуюйтеся. Допоможіть нам, силам оборони, зберегти своє життя, своїх підлеглих.
і вибити противника, не дати йому можливості змішуватись з цивільним населенням, не дати йому можливості проникати та діставати ту інформацію, яка для нього необхідна. Збережіть, будь ласка, своє життя, бо це найвищий дар і цінність, який є в цьому світі. Що стосується інженерних мереж, повертаємось. Є сектори, за які відповідають самі військові. І повірте, ми робимо все можливе для того, щоб противник не мав можливості користуватися. Це ж не стосується тільки газогонів, це стосується і аміачних проводів, і інших комунікацій. Ну так сталося, на жаль, що в попередні періоди Україна не змогла відстояти свою незалежність. Була поневолена і входила до складу Радянського Союзу. За цей період часу дуже багато спільних комунікацій, доріг, інших мереж. Ці всі мапи, вони знаходяться в конструкторських бюро, в архівах в Російській Федерації, в Москві. Ворог дуже добре розуміє, де яка труба і куди йде, але ця інформація, звісно, є у нас. Відповідно, те, що залежить від військових, має виконуватись. Та частина, на яку військові не впливають, яка покладена на обласні військові адміністрації, має реалізуватися ними. Вони мають прорахувати, які населені пункти конкретно тут і зараз ми можемо позбавити газопостачання і замінити альтернативними джерелами постачання енергії. Ось, до прикладу, ці. Далі має приїхати техніка відповідних служб в те місце, де це безпечно, те місце, за яке не відповідають в конкретний момент сили оборони. Провести розкопки, правильно вирізати трубу, завантажити, відвести на відповідальне зберігання. І коли завершаться бойові дії, ми відстоїмо свою територію, відсунемо ворога, забрати з відповідального зберігання, вкопати, приварити і поновити газопостачання до населених пунктів, які цього потребують. У випадку, якщо противник тимчасово буде мати успіх, то він вже не зможе скористатися нашими інженерними мережами. Це спільна робота сил оборони, посадових осіб, призначених державою, і, звісно, всіх і кожного. Згадаємо дві тисячі двадцять другий рік, як люди перекривали дорогу колонам, лісники валили ліс для того, щоб ворожа техніка не могла проїхати. І з вікон будинків в кожну техніку, в кожного окупанта летіла або куля, або коктейль Молотова. Справа перемоги – це наша з вами спільна справа, яка без винятку стосується всіх і кожного.